Бойовий гопак на сьогодні — це є система гармонійного виховання особистості, це школа виховання лідерів, це багатогранна система шляху досконалення. Тобто людина в гопаку має можливість вивчати 4 напрямки на вибір. Тобто вона може знати оздоровчий напрямок, фольклорно-мистецький, спортивний або бойовий. Рука, раз, і звідси заходить. Протягує. Зараз в Польщі гопак дуже добре розвивається, тому що <clears throat> крім української діаспори, гопаком займаються активно поляки. І я от, цікавлюсь, от як ви, що ви вважаєте, що тут є хороше чи близьке? Був один хлопчик, який поляк, займався карате. Він прийшов, каже, ви знаєте, я от відчув, що в гопаку мені якось набагато легше. Я кажу, ну гопак — це наша європейська ментальність, це наші рухи. Китайські, японські для нас не зовсім підходять.
Zainteresowało mnie to, ponieważ nie jest to zwykła sztuka walki, jest to harmonijny rozwój zarówno ducha, jak i ciała. Na treningu uczymy się, jak wspierać innych, motywować się nawzajem oraz rozwijać wszystkie umiejętności fizyczne.
W Warszawie założyliśmy stowarzyszenie Art Hopak, które aktywnie dzisiaj działa. Przeprowadzamy już spotkania, różne takie grupy, w których prowadzimy lekcje, wykłady na temat zdrowego odżywiania, zdrowego życia. No i oczywiście przeprowadzamy treningi w Warszawie, no przynajmniej tych 5 razy w tygodniu są różne grupy. Także można się zajmować, tym bardziej, że Hopak ma 4 kierunki: zdrowotny, folklorno-artystyczny, sportowy, bojowy. My prowadzimy tutaj jak Art Hopak Kierunek zdrowotny i folklorno-artystyczny.
Я після того, як рік позаймався бойовим гопаком свого вчителя Олега Проця, я отримав шанс поїхати на семінар, власне, літній семінар, який проводив Володимир Степанович Пилат, засновник стилю. Мені дуже сподобалось, бо людина просто колосальних здібностей, знань, вмінь, і він дуже вдало, вміло це передає. Після його не тільки, власне, системи рухів як бойових елементів, а й вишколу такого психологічного, морального, власне, людського, я зрозумів, що дійсно це дуже хороша справа і варто розвивати себе, щоб показувати іншим добрий шлях, щоб бути здоровим, сильним, моральним, власне, людським, і тому пішов стежкою тренера.